Сьогодні кожен громадянин України може подати заявку на 1000 гривень, яку держава надає за програмою зимової підтримки. Виплата одноразова, вона оформлюється в застосунку «Дія» і гроші надходять на віртуальну картку. Використати кошти треба упродовж 3 місяців. Ними можна оплатити комунальні послуги, відвідування культурних заходів, мобільний зв'язок, а також купити ліки, книги чи квитки на потяги Укрзалізниці. Цю ж 1000 гривень приймають як донат на підтримку ЗСУ.
Ви там в декілька кроків можете таку карточку зробити. Після того, як ви оберете цю карточку, ви подаєте заявку. Дія запитає вас, чи ви знаходитеся на території України, тому що одною з умов програми є, що населення, яке отримує цю зимову підтримку, має перебувати на території України.
І ще зміни від сьогодні. Бронювання від мобілізації по-новому, підвищення податків, виплати на дітей і надбавки до пенсій. Докладніше про все це розкаже Вікторія Дмитренко.
Головні зміни вже від сьогодні. У грудні на українців чекає багато нового. Отже, про все по порядку. З 1 грудня в силу вступають нові правила мобілізації. Бронювання буде доступне лише онлайн, через портал «Дія». Критично важливі підприємства мають відповідати основним критеріям – розмір зарплати заброньованим і відсутність боргів.
Перший обов'язковий – це відсутність заборгованості по податкам і зборам. Другий обов'язковий – це середня заробітна плата по підприємству має складати не менше ніж 2,5 мінімальні заробітні плати, що на сьогодні становить 20 тисяч гривень. І заробітна плата працівника, якого планується забронювати, має складати не менше ніж 20 тисяч гривень.
Плюс будуть регіональні й галузеві критерії, які наразі розробляють обласні військові адміністрації, відповідні міністерства. І важливо, ті працівники, які вже заброньовані, так і залишаться з цим статусом. Але виключно до кінця пільгового періоду, тобто до 28 лютого 2025 року. Статус критичності підприємства залишиться до кінця року.
І ось впродовж цього пільгового періоду, тобто до кінця лютого 2025 року, вони повинні або оновити свій статус критичної інфраструктури, або безпосередньо вже переподати дані чи змінити певні відомості.
З цього місяця на українців також чекають важливі податкові зміни. В силу вступає закон про історичне підвищення податків. Він передбачає збільшення військового збору із заробітних плат усіх громадян з 1,5% до 5%. Виняток – військовослужбовці. Для ФОПів на спрощеній системі збір буде 1%. Для усіх інших фізичних осіб-підприємців – 10% від розміру мінімалки.
І про пенсії. У грудні пенсійні виплати збільшаться у тих пенсіонерів, хто отримає право на вікову надбавку. Так, пенсіонери віком від 70 до 75 отримають збільшення на 300 гривень. Старша категорія – відповідно, більше.
Для пенсіонерів в віці від 75 до 80 років у нас буде збільшення пенсії до 456 гривень. І для пенсіонерів понад 80 років збільшення пенсії буде до 570 гривень.
Але за умови, що пенсіонери не отримують більше 10 тисяч гривень. Крім того, усім пенсіонерам-переселенцям, які не встигли пройти ідентифікацію ще навесні, для продовження виплат потрібно це зробити в грудні. Можна як особисто, так і в режимі онлайн, через особистий кабінет або за допомогою відеозв'язку.
Це проста процедура. На порталі електронних послуг Пенсійного фонду України на відкритій частині, не в особистому кабінеті, є відповідний розділ, кнопка, яка дозволяє зареєструватися. Здійснюється проста перевірка.
І про зимову підтримку для українських родин. Впродовж грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї ВПО, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримають на кожну дитину по 6500 гривень. Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку. Заявок на отримання допомоги додатково подавати не потрібно. Гроші автоматично надійдуть на картковий рахунок для виплат. Без змін залишаться субсидії. До кінця опалювального сезону не планують переглядати і комунальні тарифи. Вікторія Дмитренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.